Втратили посвідчення У Б Д? Як вирішити цю проблему, розберемось разом із юридичним сервісом «Консультант». Відновлення посвідчення учасника бойових дій У Б Д у разі його втрати, викрадення або непридатності здійснюється у встановленому законодавством порядку. У випадку втрати, викрадення особі необхідно вчинити наступні дії. Звернутися із відповідною заявою до територіального органу Національної поліції за місцем події. Надати оголошення про втрату, викрадення посвідчення та його недійсність до будь-якого друкованого засобу масової інформації, зазначивши прізвище, ім'я, по батькові власника, а також серію і номер втраченого викраденого посвідчення У Б Д. Зібрати належним чином оформлені документи, а саме копію рішення про визнання особи учасником бойових дій, документ, що підтверджує факт звернення до поліції, примірник газети з опублікованих оголошень, копію втраченого викраденого посвідчення за наявності, лист талонів та його копію ксерокопію першої сторінки паспорта громадянина України, дві кольорові фотографії розміром три на чотири. Маєте інші питання щодо несення військової служби чи оформлення документів? Звертайтеся за посиланням у шапці профілю.